Вітаю, я Андрій Городиський, 18:15 у Києві, час новин світ. Пілот-убивця встиг потренуватися перед катастрофою. Нові дані розслідування. Торнадо в Німеччині. Чоловік загинув, коли на його автомобіль вітер кинув шмат даху. Дорога миру між США та Кубою відновлюють поромне сполучення. Росія знову хоче відтягнути угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Йдеться про економічну частину документа. Представник Росії в Євросоюзі Володимир Чижов закликав відкласти запровадження ще на рік до 2017-го, але визнав, його ідея не викликає захвату ані в європейської, ані в української сторони. Торік під тиском росіян Київ та Брюссель домовилися, що угода повністю запрацює з початку 2016-го. До того часу діє режим односторонніх торговельних пільг. З українських товарів, які везуть до Євросоюзу, не стягується мито. В той час імпорт з країн ЄС все-таки митом обкладається. Коли запрацює повноцінний режим асоціації, російська економіка втратить 100 мільярдів рублів, підрахував минулого вересня Володимир Путін. Нині це майже 2 мільярди доларів. Єврокомісія хоче посунути американських інтернет-гігантів з цифрового ринку ЄС. У Брюсселі презентували концепцію єдиного європейського ринку цифрових послуг. Розробники хочуть створити величезну, спільну для всього об'єднання онлайн-платформу товарів та послуг. Рівний доступ до неї матимуть усі від приватних покупців до великого бізнесу. Правила інтернет-торгівлі будуть однаковими в усіх країнах ЄС. Комісари також хочуть запровадити спільний реєстр для юридичних осіб Євросоюзу. Спрощення пов'язаних із цим адміністративних формальностей дасть змогу заощадити до 5 мільярдів євро на рік, кажуть в Єврокомісії. А ще проект створить нові робочі місця та залучить іноземні інвестиції до цифрового ринку ЄС.
Weltweit.
Докладніше про проект у наступних випусках новин світ.
Der digitale Binnenmarkt unserer Strategie soll den Bürger und Nutzer von Vorteil sein, soll die Gründung von Start-ups und deren Existenz und Perspektive verbessern, soll
Я хочу бачити загальноконтинентальні комунікаційні мережі, цифрові послуги, які долають кордони. Я хочу, щоб кожен покупець отримував найкращі пропозиції, а кожен бізнес мав доступ до широкого ринку, де б у Європі вони не знаходилися.
Репетиція самогубства. Другий пілот лайнера, що в березні зазнав катастрофи в Альпах, тренувався розбити літак на попередньому рейсі. Про це повідомляють французькі слідчі. За кілька годин до свого останнього польоту Андреас Любіц на тому ж борту із тим же екіпажем виконував переліт з Дюссельдорфа в Барселону. Бортові самописці літака зберегли технічну інформацію про політ і приблизно годину перемовин у кабіні. Вони свідчать, поки перший пілот виходив, Любіц перевів керування у ручний режим, різко знизив літак, а потім повернув на попередню висоту. Усі бортові показники були в нормі, і після повернення капітан екіпажу нічого не помітив. На думку експертів, у такий спосіб Любіц міг провести репетицію останнього польоту. Пізніше, того ж дня, на зворотньому шляху літак розбився в Альпах. За однією з версій, другий пілот навмисне скерував лайнер у гори. Тоді загинули усі 150 людей, які були на борту.
Другий пілот здійснив деякі зміни в системі тоді, коли капітан вийшов з рубки.
Le commandant de bord était sorti du cockpit. Ces manipulations n'ont pas eu d'effet sur la trajectoire de l'avion.
Ці зміни ніяк не вплинули на траєкторію польоту.
Donc le commandant de bord n'a rien vu pendant ce temps-là.
І капітан у той момент нічого не помітив.
Et quand il est revenu dans le cockpit, le copilote avait réaffiché une valeur d'altitude normale sur
Коли він повернувся, його напарник вже виставив усі прилади у нормальний режим.
Кількість загиблих під час землетрусу в Непалі перевищила 7600 людей. Це останні офіційні дані. Ще стільки ж людей у списках зниклих безвісти. В країні не працює мобільний зв'язок і тисячі людей не можуть додзвонитися до своїх рідних. Рятувальна операція триває. Під руїнами живих вже не знаходять. Землетрус у Непалі стався вранці 25 квітня неподалік столиці Катманду. Підземні поштовхи повторювалися ще протягом кількох днів. На півночі Німеччині пронісся торнадо. Вихор господарював у містечку Бютцов біля Ростока. Там загинув чоловік. На його автомобіль рухнув шматок даху сусіднього будинку. Ще 30 людей травмовані. Окрім того, вітер здер черепицю з місцевого шпиталю. Його пацієнтів з верхнього поверху перевели на нижні. Також пошкоджена міська ратуша, будинок для літніх людей і церква. Негода вирувала також у Гамбурзі. Сильний шторм повалив дерева та електростовпи. Сполучені Штати Америки та Куба відновлюють морське сполучення. Регулярні пороми між Флоридою та Гаваною запустять у вересні. Ліцензії на перевезення отримали 4 американські компанії. За один рейс із США до Куби і навпаки зможе потрапити від 200 до 500 пасажирів. Останній пором припинив курсувати між Сполученими Штатами та островом Свободи півсторіччя тому, після розірвання дипломатичних відносин між країнами. В останні місяці взаємини Вашингтона та Гавани помітно потеплішали. Відбулася перша зустріч президентів Барака Обами та Рауля Кастро. У Європарламенті готують резолюцію про посилення санкцій проти Росії. Депутати кажуть, якщо Росія не буде повною мірою виконувати мінські домовленості про припинення вогню і не поверне Крим Україні, ЄС має діяти рішуче. Зокрема, посилити санкції, а також обговорити питання про надання Україні оборонних озброєнь. Так зазначено у заяві Комітету з міжнародних справ Європарламенту. З нами на зв'язку з Бону оглядач медіакомпанії Deutsche Welle Христина Ніколайчук. Христино, вітаю. То які саме санкції, як саме можуть їх посилити?
Ну, цього Комітет з міжнародних справ Європарламенту поки не конкретизує. Принаймні в документі, де, власне, йдеться про можливість посилення санкцій проти Росії, якихось конкретних заходів ще не перелічено. Там вказується радше на причини, які можуть призвести до цього. А ці причини залишаються незмінними. Це строге дотримання мінських домовленостей та повернення Криму Україні. І оскільки відчутного прогресу у врегулюванні української кризи євродепутати не помічають, то й заговорили знову про посилення санкцій.
У ЄС в запасі ще є кілька важелів, насамперед економічних. Найрадикальнішим з них було б відключення Росії від міжнародної платіжної системи SWIFT. Про це вже і раніше неодноразово натякали на Заході, зокрема взимку перед тим, як у Мінську було досягнуто нових домовленостей. Відключення від SWIFT, по суті, паралізувало б усі міжнародні перерахунки Росії за газ та іншу сировину, але такий радикальний крок ЄС притримує на випадок, коли ситуація на Донбасі якось дуже сильно ескалюється. Наразі, гадаю, радше йтиметься про щось на кшталт розширення санкційного списку підприємства або осіб. І, до речі, цікавим моментом, згаданим у заяві Комітету з міжнародних справ Європарламенту, є намір розглянути також можливість надання Україні оборонних озброєнь. Якщо до цього справді дійде, то це могло б стати певною мірою поворотним моментом, адже досі ЄС будь-яку військову допомогу Україні відкидав.
Христино, чи є якась інформація, коли посилені санкції можуть запрацювати?
Проект резолюції щодо посилення санкцій проти Росії буде винесений на голосування в Європарламенті уже в червні. Тоді ці санкції ще має затвердити Єврокомісія, а також глави держав та урядів ЄС. На думку ініціаторів проекту резолюції, всім країнам Євросоюзу слід займати єдину позицію і твердо підтримувати невизнання анексії Криму і Севастополя. Інакше, як зазначено в документі, Росія може повністю відрізати Україну від виходу до моря, створивши коридори до Криму і Придністров'я. ЄС має протидіяти цьому і тісніше співпрацювати з НАТО та США, переконані у Європарламенті.
Христина Ніколайчук, оглядач медіакомпанії Deutsche Welle, спеціально для новин Світ. В Італії відкривається Венеційський бієнале. Зали наповнені сучасними скульптурами, картинами та інсталяціями. Головна тема цьогорічного фестивалю – майбутнє всього світу. У Венеції є й український павільйон. Він називається «Надія». На його відкритті зіграє Океан Ельзи. Нинішній бієнале офіційно 56-й, хоча насправді удвічі старший. Першу виставку сучасного мистецтва у Венеції 120 років тому організував король Умберто. Вже в перші роки там виставляли свої роботи Клімт, Ренуар, а трохи згодом Пікассо. Головна нагорода – «Золотий лев», як і на Венеційському кінофестивалі, який, до речі, раніше і сам був частиною мистецької виставки. На цій мистецькій ноті запрошую в студію Інну Москвіну. Інно, вітаю. Скажи одне питання, як там сага з рятувальниками, з евакуацією українців з Непалу?
Ти знаєш, Андрюш, це було б смішно, якби не так трагічно, ну не те, щоб трагічно, не так, одним словом, літак сьогодні приземлився в Делі і в нього спустило шасі. Отой, що був раніше поламаний сьогодні. Але ми всі сподіваються, що він сьогодні таки повернеться в Україну. Більше про це та інші, звісно, новини будуть у випуску буквально за кілька хвилин.
Новини світ завтра у тій самій порі, ми вже готуємось.
П'ятеро загиблих, 12 поранених українських військових у зоні АТО за минулу добу. Літак, який вивозить українців з постраждалого від землетрусу Непалу, сів у Баку на перепочинок. Уночі він має бути у Києві. Слово міністра МВС: за поламаний іл відповість Міноборони, за інші помилки – голова Держслужби з надзвичайних ситуацій. Клас потенційних міністрів. Очільник уряду сьогодні відвідав Академію МВС, де навчаються кадети патрульної служби. Новини середи, 6 травня. Вітаємо вас. За минулу добу на Донбасі п'ятеро українських бійців загинуло, 12 поранено. Такі дані повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Інтенсивність обстрілів зі сторони бойовиків не зменшується. Терористи стягують на передову військову техніку. Далі Аліна Орищин.
Вот оттуда работает снайпер. <laughs> Ребята вот связисты. А вот что осталось от песок.
У селищі розтрощені будинки, школа, місцевих жителів не видно. Піски, які неподалік Донецька, терористи обстрілюють безперервно. У штабі АТО, кажуть, стріляють із великокаліберних гармат та мінометів. На Донецькому напрямку найгарячіше поблизу летовища бойовики обстрілюють Авдіївку та Опитне.
За минулу добу внаслідок бойових дій та зіткнень ми втратили 5 наших воїнів і ще 12 отримали поранення. Найбільш важкі втрати вчора сили антитерористичної операції понесли в районі Авдіївки. Там бронетранспортер Збройних сил України підірвався на ворожому фугасі.
У Широкиному поблизу Маріуполя бої не припиняються, бойовики гатять із гармат, мінометів та артилерії.
Минувшая ночь оказалась самой напряженной за последнее время. С 0 часов до 7 утра противник произвел 7 обстрелов позиций сил АТО в населенном пункте Широкино. Главная задача, которая стоит сегодня перед военнослужащими сектора М – окончание работ по возведению фортификационных сооружений, которые защитят Мариуполь в случае возможной атаки врага.
За минулу добу бойовики стріляли по силах АТО в районі населених пунктів Станиця Луганська, Золоте, Сокільники та Трьохізбенка. Це на Луганщині вогонь відкривали зі стрілецької зброї, повідомляють у штабі АТО. За даними розвідки, бойовики активно посилюють свої угруповання на передовій і переміщають туди бронетехніку. З перевальних баз у містах Іловайськ і Краснодон стягують її ближче до лінії фронту – у Донецьк, Горлівку, Стаханов, Алчевськ та Луганськ. Аліна Орищин, новини на Першому.
У Мінську йдуть переговори стосовно ситуації на Донбасі. Спочатку засідала тристороння група – це представники України, Росії і терористичних ДНР та ЛНР. Далі переговори продовжилися у чотирьох підгрупах, які контролюватимуть виконання мінських угод за чотирма напрямками – це безпека, політика, економіка та гуманітарна сфера. Перед відльотом у Мінськ із представниками української переговорної групи зустрівся Петро Порошенко. Він наголосив, що бойовики мусять негайно відвести військову техніку із зони розмежування. Мінські домовленості треба виконувати. Контроль над процесом відведення зброї мають здійснювати представники ОБСЄ. Крім цього, президент наполягає на введенні на Донбас миротворців.
Окремий напрямок роботи безпекової підгрупи, Євген Кирилович, це є обговорення модальності розгортання на території України комбінованої місії з цивільним і військовим компонентом під егідою Організації Об'єднаних Націй і Європейського Союзу. Під час останніх переговорів в нормандському форматі російська сторона наголосила, що вона не заперечує розгортання в Україні миротворчої місії.
Пізно вночі літак з евакуйованими з Непалу українцями має сісти в Києві приблизно о 2-й. На борту 76 українців, 11 іноземних громадян, голова Держслужби з надзвичайних ситуацій та журналісти. Уночі літак заправлявся пальним у Делі, і там у нього лопнуло колесо шасі, повідомляють кореспонденти, які серед пасажирів. І доки його лагодили, пасажири вийшли на злітну смугу, хто спав, хто відпочивав, хто працював. І ось лежить Зорян Шкіряк. Зараз лайнер у Баку. Усіх пасажирів та екіпаж забрали автобусами і поселили у одному з найкращих готелів міста. Виліт на Київ запланований на 23-ю.
Іл-76, який вивозить українців з Непалу, найкращий з тих, що має Україна. Він 86-го року виробництва і літає уже майже 30 років. Призначений для перевезення техніки, вантажів та особового складу. Також з нього можна десантуватися. 2011-го його відремонтували на Миколаївському заводі і повернули до військово-повітряних сил. Саме цей літак минулого літа успішно виконав бойове завдання і вирвався з оточеного аеропорту в Луганську. Це не єдиний Іл-76, який є в наших армійців. На сайті Вікіпедія зазначено, що у Збройних силах 6 таких літаків, ще 57 стоять законсервовані. Один Іл-76 Збройні сили України втратили минулого року на Луганщині. На підльоті до аеродрому його збили бойовики.
До вивезення українців з Непалу Україна не була готова, визнав міністр МВС Арсен Аваков. Він заявив, відповідати за зламаний літак буде Міністерство оборони. За свої помилки відповість і Зорян Шкіряк. Виконувач обов'язків голови Держслужби з надзвичайних ситуацій, нагадаю, полетів літаком, наданим Міністерством оборони, евакуювати українців. Разом з ним журналісти і подруга. Дорогою літак зламався, на ремонт пішло майже 6 днів.
Зорян известный очень человек. У меня к нему нет претензий за многое то, что он сделал. И дай бог каждому из вас сделать столько, сколько он сделал для этой страны. Но если он сделал ошибки, а он их делает, как обычный человек, он за них будет отвечать. Это все, что я вам хочу сегодня сказать.
Хто понесе відповідальність за те, що літак не вилетів, що був зламаний літак? От хто за це понесе відповідальність?
Тот, кто цей літак поставив, Министерство обороны Украины. И давайте всех собак и дураков в одну кучу не лепить. Хорошо? Каждый отвечает за свое. Система у нас такая прогнившая, негодящаяся. И надо честно сказать, мы не готовы были к такого рода операции.
Надії Савченко в суді стало погано із серцем, їй викликали швидку. Після надання допомоги лікарі сказали, що Надія може брати участь у суді. Засідання у справі Надії Савченко проходить у Басманному суді Москви. Суддя Карпов ухвалив рішення не визнавати імунітет депутата ПАРЄ в української льотчиці. Адвокат Савченко Микола Полозов повідомив, що на початку засідання вони заявили відвід цього судді. Він жодного разу не виносив позитивного рішення у справі Савченко, але отримали відмову. Крім того, слідчий комітет Росії стверджує, що бойовики взяли її в полон і потім просто відпустили. Нагадаю, крім обвинувачень у причетності до вбивства російських журналістів, Надії закидають ще й незаконний перетин кордону.
Сейчас в настоящее время ждем мы решения судьи о продлении срока содержания под стражей. Я напомню, что ранее следствие было продлено до ноября. Вместе с тем, на сегодняшнем заседании следователь просил продлить срок содержания на один месяц, до 13 июня. Это обусловлено, скажем так, особенностями законодательства Российской Федерации, поскольку продлевать ей срок содержания под стражей свыше года, а это наступит в конце июня, сможет только Московский городской суд. Я думаю, что каких-то иллюзий по поводу решения питать не нужно. Срок ей продлят. Будем, конечно, обжаловать.
Свідків у справі Савченко нарахували 108 тисяч. Про це у суді заявив слідчий. 2 місяці тому їх було 19 тисяч, каже адвокат Савченко Марк Фейгін. І далі рахує. Виходить, що протягом 2 місяців слідчий комітет щодня допитував 1500 людей. Якщо витрачати по 15 хвилин на допит, то виходить понад 9 років без свят і вихідних. І ось що сказала сама Надія Савченко в залі суду.
Я просто вже, розумієте, стомилася. Я 10 місяців одиночки – це навіть не тюрма, це монастир. Я сижу там просто, щось вичікую і не можу зрозуміти. Та хочете судити, судіть завтра. Досить уже тягнуть кота за яйця і робить вигляд, що ви щось робите. Мені гидко дивитися на те, що називається законом і чоловіками.
Російський суд подовжив арешт українського режисера Олега Сенцова до 11 липня. Його заарештували в Сімферополі рік тому. Звинуватили у підготовці терактів у Криму. Адвокат Сенцова повідомив, що рішення про продовження терміну утримання буде оскаржувати, а його підзахисний ніколи не визнає обвинувачення. Як готують майбутніх співробітників патрульної служби, приїхав перевірити Арсеній Яценюк. Національну поліцію мають створити до кінця місяця, якщо парламент ухвалить законопроект. Навчання кадетів іде у пришвидшеній формі. Чого навчають і чого, на думку Яценюка, має боятися міністр МВС, знає Ірина Віноградова.
Це кадети патрульної служби МВС. У цій аудиторії вони вивчають теорію. Сьогодні протоколи про адмінпорушення. На кожному столі папка. Усе це кадети мають опанувати до кінця червня.
Наші слухачі не юристи, да? І за курс, двохмісячний спеціальний курс підготовки, їм потрібно опанувати курс знань, який на юридичному факультеті вивчається майже 2 роки. Тому без певної теоретичної підготовки. Адаптований, звичайно, курс, але тим не менше. То їм було, звичайно, важко в цю глибину певну вникнути.
В принципі, все йде нормально. Ми всі тут люди з освітою і маємо високий рівень обучаємості, тому я не можу сказати, що щось іде дуже важко.
Як дається навчання новачкам, запитує і прем'єр. Цікавиться, скільки сплять, бігають, що їдять і чого навчилися.
Хто має юридичну освіту? Я теж третій. А скажіть, хто має вищу, от хто зараз тут сидить, хто має вищу освіту? Вау! Арсен Борисович, у вас дуже серйозна конкуренція, я вам хочу сказати. У нас немає стільки посад міністрів внутрішніх справ, скільки тут сидить потенційних міністрів.
Після теорії практичні навчання. Ця група новачків саме тренується евакуювати заручників на машині. Ці новобранці також рятують людей без авто. Працювати вчаться під прикриттям.
Інструктор пояснює, вчать кадетів не лише правильно працювати у команді, а й як діяти.
У нас поставлені задача: перше місце у нас заручники, люди, потім на третьому місці працівники міліції, четверте місце бандити і п'яте місце – це вже у нас докази.
Самого Павла тренували інструктори з Каліфорнії. Зараз їх в Україні шестеро. Уроки давали 4 тижні. Нині спостерігають за результатом.
Процес співробітництва кадетів та інструкторів, яких ми навчили, дуже позитивний. Враження від новобранців дуже хороше. Я вірю в те, що вони сумлінно виконуватимуть роботу на своїх нових посадах.
У понеділок до навчально-наукового інституту підготовки фахівців приїде ще 6 каліфорнійських полісменів. У кінці червня патрульно-постові навчання закінчаться. Ірина Віноградова, Андрій Машляковський. Новини на Першому.
На Донбасі триває автопробіг до Дня перемоги. Військову техніку у часів Другої світової сьогодні побачили у Красноармійську і Зеленому полі. У колоні два мотоцикли М-72, вантажівка і позашляховик. Учасники акції у формі солдатів радянської армії. Напередодні вони були у Краматорську. Як зустрічали там колону, бачила Вікторія Пластун.
Там мальчик, девочка ехали сзади, а мальчик впереди на мотоцикле. Просто вот так она сидели на этом и говорили, и махали бум.
Андрій розповідає, як мотоцикли заїжджали у місто. Зацікавили вони і Ангелінку. Її мама каже, що дівчинка жодного разу в житті не бачила військової техніки, адже сім'я виїхала з Краматорська, тільки-но в місті розпочалися бойові дії.
Но очень страшно наблюдать и понимать, как это было в то время, и понимать, что это происходит и сейчас. Хочется мира, спокойствия и всего остального. Главное, чтобы они не стреляли. Да, котик?
Да.
Ну, <laughs> ты все.
А от ці жінки рідного міста не полишали. Кажуть, мають бути поряд із військовими.
Наши воины нас вывели, нас, людей, взрослых, пожилых, пробудили в нас патриотизм, воины, вот что они сделали.
Ми і їжу готовимо, і що вони запросять, кастрюлі, що їм треба, і сітки плетем, кікімори плетем.
Євген, дочекавшись своєї черги, сідає на мотоцикл і розпитує водія, що це за машина. А Роман шкодує, що нині таких машин немає на озброєння армії.
Він використовувався в розвідки, також комендантські взводи його використовували для зв'язку, тому що мотоцикл він дуже маневрений, швидкий.
Доки хлопці вивчають мотоцикли, городяни слухають концерт. Лунають патріотичні пісні, хіти часів Другої світової.
В русском классе сквозь года.
Помнит сердце, не забудет никогда.
Вікторія Пластун, Артем Українець. Новини на Першому.
Україна посідає друге місце в світі за кількістю пам'ятників Володимиру Леніну, а майже 40% центральних вулиць названі іменами радянських діячів. Що робити з героями радянської доби? Визнати їх чи заборонити? Такою буде тема сьогоднішніх дебатів на Першому. Вони почнуться о 19:30. А зараз на зв'язку з нами модератор дебатів Роман Вибрановський. Романе, як саме ви плануєте шукати компроміси щодо цієї теми? Адже вона розділяє українське суспільство вже майже чверть століття.
Доброго вечора. Ми плануємо говорити, ми плануємо обговорювати, чути різні точки зору, чути різні думки. І ми розуміємо, що саме зараз час нарешті знаходити точки дотику і компроміс. Адже 8 травня тепер день пам'яті та примирення. І нам вкрай необхідно знайти те, яким чином можна примирити таку різну пам'ять в цій країні.
Романе, дякую тобі, гарного тобі ефіру. Глядачам нагадаю, що дебати ПРО почнуться вже за 45 хвилин. Залишайтеся на Першому. Підсумки середи будуть о 21-й. Побачимося.